У другому турі парламентських виборів у Литві, що відбулися 27 жовтня, більшість голосів отримала опозиційна соціал-демократична партія. Про результати виборів, про політичну картину Литви, про позицію у світовій політиці я поговорила із журналістом видання Przegląd Bałtycki Томашем Отоцьким. За даними Центральної виборчої комісії Литви, соціал-демократи за результатами двох турів можуть розраховувати на 52 із 141 місця в парламенті. Очікували, що прем'єр-міністеркою стане очільниця партії, проте Вілія Блінкевічуте заявила, що робити цього не збирається. І це негативно впливає на настрої виборців, каже Томаш Отоцький.
Ona została szefową Partii Socjaldemokratycznej w 2021 roku, tuż po wyborach sejmowych, które teraz dosyć nieprzyjaźliwe dla Gitaunas Paluckas,
Вона очолила соціал-демократичну партію 4 роки тому, невдовзі після парламентських виборів, які не були сприятливими для лівих сил у Литві. Раніше лівих очолював Гітанас Палуцкас, якого цінували молоді ліві, які вірили, що соціал-демократія відродиться в такому справді європейському розумінні.
no był ceniony przez takich młodych lewicowców, którzy wierzyli, że socjaldemokracja się odrodzi prawdziwie europejskim sensie.
З іншого боку, результати виборів були поганими, і завдяки популярності Вілії Блінкявічуте вдалося відновити цю соціал-демократію.
Natomiast wyniki wyborów były słabe i Lilia Blinkevičiūtė dzięki jej popularności, ona jest bardzo popularna od tego czasu, kiedy była ministrem w rządach lewicowych na początku XXI stulecia.
І цей хороший результат, який зараз отримала Ліві, тобто 52 місця зі 141, це навіть кращий результат, ніж той, який мали консерватори 4 роки тому.
Dzięki jej popularności udało się tę socjaldemokrację odbudować. I ten wynik dobry, który teraz Lewica dostała, czyli 52 mandaty na 141, to jest bardzo dobry wynik, przecież konserwatyści 4 lata temu, no to jest dzięki Blinkevičiūtė.
І цим успіхом соціал-демократи мають завдячувати саме Блінкявічуте. І зараз мені здається, що досить багато людей можуть бути розчаровані її рішенням не ставати прем'єр-міністеркою.
I teraz wydaje mi się, że sporo ludzi może się rozczarować decyzją pani premier, która nie została ostatecznie panią premier.
І, звісно, соціал-демократичні політики по-різному заспокоюють виборців, кажучи, що це консерватори і ліберали критикують рішення Блінкявічуте, але мені здається, що не сприяє серйозності литовської політики, якщо в ході виборчої кампанії кандидатка, очільниця найбільшої опозиційної партії, якій вдалося вибороти владу в парламенті, заявляє, що вона може бути прем'єр-міністеркою, що вона рішуче налаштована, а потім через 3 місяці виявляється, що вона вже не може.
I się sądów okazuje, że jest inaczej. Wydaje mi się, że to nie służy temu, żeby polityka była postrzegana w sposób poważny. Ja uważam, że to nie jest źle, jeśli szefem rządu zostaje ostatecznie osoba, która nie jest szefem partii.
Мені здається, що це не сприяє тому, аби громадськість сприймала політику серйозно.
Nie zawsze tak musi być, że szefem najczęściej partii zostaje premierem, ale to powinno było być powiedziane wcześniej, jeżeli okazuje się, że premierem nie będzie.
Не завжди так буває, що той, хто очолює партію-переможницю, стає прем'єр-міністром. Все ж про те, що Вілія Блінкявічуте передумала, на мою думку, треба було сказати раніше.
Natomiast wiele ludzi wierzyło i wierzyło, że będzie szefową rządu i mi się wydaje, że koalicja przekonaje potencjalni koalicjanci.
Багато людей довіряли їй і вважали, що вона буде очолювати уряд, і мені також здається, що навіть деякі потенційні партнери по коаліції теж так думали.
Natomiast teraz mamy duże rozczarowanie, no ale ja zastanawiam się, jaki będzie premierem Gitaunas Paluckas, bo wydaje się, że
А зараз ми маємо велике розчарування. Мені цікаво, яким зможе бути прем'єр-міністром Гітанас Палуцкас, бо була інформація офіційна, що Палуцкас є кандидатом на посаду прем'єр-міністра.
no to już jest pewna informacja. To oficjalnie zostało informacja,
На мою думку, він молодий політик, не до кінця досвідчений, ну але подивимося, може він має шанс стати хорошим прем'єр-міністром.
na premiera. Jest młodym politykiem, nie do końca doświadczonym, Zobaczymy, być może ma szansę być dobrym premierem.
А чи була хорошою прем'єр-міністркою Інгріда Шимоніте? Її партія «Союз вітчизни Литовські християнські демократи» посіла друге місце на виборах до Сейму, і її будуть представляти 28 депутатів. Така зміна в підтримці свідчить про незадоволення громадян Литви. Проте позитиву у управлінні Шимоніте, на думку Томаша Отоцького, було чимало.
Wydaje mi się, że była dobrym premierem, chociaż niektórzy zarzucali jej arogancję.
Я думаю, що вона була хорошою прем'єр-міністеркою, хоча деякі люди звинувачували її в зарозумілості.
Ona 4 lata temu zasłynęła takim stwierdzeniem, że jak wam się nie podoba rząd konserwatywny i nie podoba się premier tego rządu, to za 4 lata będziecie mieli możliwość zmienić tego premiera i zmienić urząd.
Шимоніте зробила собі ім'я 4 роки тому, сказавши, що якщо вам не подобається уряд консерваторів і вам не подобається прем'єр-міністр цього уряду, то за 4 роки у вас буде можливість змінити цього прем'єр-міністра і змінити цей уряд.
No niektórzy przypisywali jej arogancję.
І тому деякі люди приписували їй зарозумілість.
Natomiast wydaje mi się, że była dobrym premierem.
А я вважаю, що вона була хорошим прем'єр-міністром.
Była dobrym premierem podczas pandemii, w latach wojny na Ukrainie, wojny rosyjsko-ukraińskiej.
Вона була хорошим прем'єр-міністром під час пандемії, під час війни в Україні, російсько-української війни, принаймні з погляду міжнародної політики, з погляду позиції Литви на арені Європейського Союзу.
Przynajmniej jeśli chodzi o politykę międzynarodową, o pozycję Litwy na arenie Unii Europejskiej, to wydaje mi się,
Мені здається, що це був не найгірший уряд, який керував за останні 4 роки.
że to nie był najgorszy rząd, ten, który rządził przez 4 ostatnie lata.
Те, що підтримка перейшла від правлячої партії до опозиції, це сценарій, який Литва повторює майже стабільно. Це можна навіть назвати певним дотриманням традицій. Через 4 роки виборці обирають когось нового. І це і є справжня демократія, каже журналіст Томаш Отоцький.
Tak, jeden przypadek w 2004 roku. To rzeczywiście był pewien wyjątek w historii Litwy, że rządziła partia socjaldemokratyczna, którą wtedy określano jako partię postkomunistyczną, która też określenia się nie stosuje.
Один такий випадок був у 2004 році. Це був дійсно виняток в історії Литви, коли соціал-демократична партія, яку тоді ще називали посткомуністичною партією, була при владі.
I ona wygrała kolejną kadencję, ale to był wyjątek.
Зараз цю партію вже так не називають, і вона мала 2 терміни при владі, але це був виняток.
Po jednej kadencji zmieniał rząd, a już konserwatorzy mają którzy rządzą jedną kadencję, później muszą czekać kolejne kadencje w opozycji.
Насправді, найчастіше в Литві буває так, що уряд змінюється після одного терміну, і особливо не щастить консерваторам, які зазвичай правлять один термін, а потім змушені чекати 2 терміни поспіль в опозиції, аби знову прийти до влади.
A co to pana zdaniem świadczy o społeczeństwie, konserwatywnej partii cały czas dynamice rozwoju?
У політиці часто трапляється так, що влада змінюється кожні 4 роки. Я думаю, що в цьому немає нічого поганого. Я, наприклад, радий, що в Литві країною керували мейнстрімні партії, такі партії, яким можна в міру довіряти.
Często zdarza się, że te rządy się zmieniają 4 lata, to jest nic złego, ja uważam.
Не завжди на 100%, але все ж. Звісно, на кожних виборах формувалося нове угруповання, яке потрапляло до Сейму, і нічого поганого через це із цим не відбувалося.
Ja się cieszę, że przynajmniej do Litwy było, że mainstreamowe partie rządziły krajem, takie partie, w miarę zaufać, 100% akurat zawsze,
Проте зараз я трохи спантеличений, тому що до Сейму потрапило таке велике угруповання «Зоря Німану», яку очолює Ремігіус Ремайтайтіс, популіст, який прославився своїми антисемітськими заявами.
że tak naprawdę
І це те, чого я боюся. Однак те, що суспільство змінює свою думку кожні 4 роки, це такий закон демократії, за яким і консерватори, які керували останні 4 роки, і соціал-демократи, які будуть керувати наступні 4 роки, мають змогу принести зміни. Я думаю, що нічого поганого не станеться в Литві впродовж наступних 4 років. Звісно, можна сперечатися про ідеї соціал-демократів в внутрішній політиці, але коли йдеться про зовнішню політику, у Литві є більш-менш повний консенсус. Тож не варто критикувати литовський народ за те, що він змінює свою думку кожні 4 роки. Радіймо, що в Литві можна відправити у відставку уряд, який не був дієвим. І це про право вибору. Ми ж бачимо, що відбувається в Грузії, в Молдові. Тож Литва на цьому тлі, як пострадянська країна, все ж вирізняється. Хоча литовці не люблять, щоб їх так називали, маю зробити це зауваження. Тож варто радіти, у Вільнюсі зараз не така ситуація, як у Тбілісі.
No to cieszmy się, że na Litwie jest inaczej, że w Wilnie nie ma takiej sytuacji jak w Tbilisi obecnie.
Литва залишається і справді острівцем стабільності на тлі багатьох країн, де зараз відбуваються ключові події, вибори і вирішення подальшого курсу цих країн. Проте сказати, що проросійська риторика не проникає у Литву, все ж не можна. Вже згадана партія «Зоря Німану» тому приклад, але не лише вона.
To jest partia populistyczna. Nie było żadnej takiej wypowiedzi, która by wprost
Це популістська партія, не було жодної заяви, яка б прямо підтримувала Росію. Це більше такі заяви можна знайти з боку представників партії, виборча акція поляків Литви, спілка християнських родин. Щоправда, вони також не можуть підтримувати Росію в нинішній ситуації. У Литві це просто неможливо. Відкрита підтримка Росії означала б кінець кар'єри політика. З іншого боку, це точно, що Ремігіюс Жемайтайтіс зручний для Росії, тобто будь-яка така партія, яка використовує популістську риторику, яка розхитує суспільство, це, звісно, зручно для Росії. Але про зв'язки з Росією говорять і у випадку з партією Рамунаса Карбаускіса, який керував Литвою 4 роки з 2016 по 2020. Йдеться конкретно про різні бізнеси Карбаускіса, які він веде, він підприємець, його брат живе в Росії, але мені здається, що тут не треба дивитися на Жемайтайтіса і на Карбаускіса, чи навіть на Томашевського, який найбільше апелював у цій виборчій кампанії до російської меншини. Навіть плакати польської передвиборчої кампанії часто були російськомовними. Я думаю, що не треба дивитись на ці сили, бо якщо ми говоримо про зовнішню політику, про політику щодо Росії, то її буде формувати соціал-демократія. Думаю, що Міністерство закордонних справ і Міністерство оборони також ті ключові міністерства, які відповідають за зовнішню політику, будуть в руках лівих. Ліві однозначно антипутінські, антикремлівські, хоча вони мають свою історію, вони теж походять із комуністичної партії.
Але це ліві, які пройшли шлях і які привели Литви до Європейського Союзу і до НАТО, тож не забуваймо про це.
Wprowadzała Litwę do Unii Europejskiej, też pamiętajmy, i do NATO.
І знову ж таки, попри те, що Росія так чи сяк проникає в Литву, все ж в країні проходять важливі процеси, подібні до тих, що відбуваються і в Україні, наприклад, очищення простору від російських символів, топонімів, пам'яток. Проте все ж не надто радикально є ця політика, і чому, пояснює Томаш Отоцький.
To znaczy Litwa tutaj najsłabiej działa z tych trzech krajów bałtyckich, bo na przykład Łotwa i Estonia jeszcze bardziej radykalnie.
Литва тут діє найслабше серед трьох країн Балтії, тому що Латвія і Естонія, наприклад, пішли ще більш радикально.
Na Łotwie nauczanie w języku rosyjskim, na Litwie niestety tego nie ma i wydaje mi się, że tego nie będzie, dlatego że gdyby Litwa chciała zrezygnować z nauczania w szkołach w języku rosyjskim, szkół rosyjskojęzycznych, to zaraz pojawia problem szkół polskich, a tutaj to dotyczy stosunków polsko-litewskich.
У Латвії заборонили викладання російської мови. У Литві такої заборони немає, і я думаю, що цього не станеться. Тому що якщо Литва захоче відмовитися від російськомовних шкіл, то зразу виникає проблема шкіл польських, а вже це стосується польсько-литовських відносин. Тому, здається, тут Литва не буде йти так радикально, але, звісно, Литва також проводить декомунізацію, десовєтизацію, змінюються назви вулиць, зникають пам'ятники комуністичної доби.
Więc wydaje się, że tutaj Litwa nie pójdzie tak radykalnie, ale oczywiście Litwa też dekomunizuje, desowietyzuje, zmieniają się nazwy ulic, znikają pomniki komunistycznych.
При цьому ця політика в Литві більш ліберальна, ніж, наприклад, у Латвії.
Natomiast ta polityka jest bardziej liberalna niż na przykład na Łotwie, bo na przykład na Łotwie nie można prowadzić kampanii wyborczej w języku rosyjskim, a na Litwie ta kampania wyborcza, przynajmniej jeśli chodzi o akcję wyborczą Polaków na Litwie, którą kieruje Waldemar dosyć prorosyjski, no była ta kampania wyborcza prowadzona także w języku rosyjskim.
Там вже, наприклад, не можна проводити передвиборчу кампанію російською мовою. А у Литві не так, принаймні що стосується передвиборчої кампанії поляків у Литві, яку очолює досить проросійський політик Вальдемар Томашевський, то його передвиборча кампанія теж проводилась російською мовою.
Якщо говорити про зовнішню політику Литви, то тут радше нічого також не зміниться, зокрема і в стосунках з Польщею. Також мейнстрімні партії можуть собі у питаннях ставлення до Росії потиснути руку на знак згоди, каже Томаш Отоцький. Проте от внутрішня політика може дещо змінитись і є певні розбіжності у партії щодо того, як вони бачать стосунки, наприклад, із Китаєм. Литва, така невеличка країна, протистоїть гіганту і відкрито підтримує Тайвань. У 2021 році Вільнюс запропонував Тайваню відкрити представництво під назвою «Тайванське», а не «Тайпейське». Пекін назвав це порушенням політики одного Китаю і знизив рівень дипломатичних відносин із Литвою, і також ввів торгівельні обмеження. І, власне, відтоді і стосунки Литви та Китаю погіршилися. Як може розвиватися ситуація далі, почуємо думку Томаша Отоцького.
Prowadzi odważną politykę, chociaż niektórzy twierdzą, że to jest polityka nierozważna. To w zależności od tego, jaki ktoś ma do
Вони ведуть сміливу політику, хоча дехто каже, що це нерозважлива політика.
Ale no Litwa rzeczywiście poszła własną drogą, nawet inną drogą niż poszły Łotwa i Estonia.
Оцінка залежить від того, як ставитись до Китайської Народної Республіки і до Тайваню. Але Литва насправді пішла своїм шляхом і навіть іншим шляхом, ніж Латвія і Естонія.
Więc tutaj konserwatorzy
Тож тут консерватори намітили певний напрямок, досить суперечливий або досить сміливий.
dosyć kontrowersyjny, odważny, który się zmienił teraz Republiką
За соціал-демократів, я думаю, що ці відносини з Китайською Народною Республікою покращаться. Може дійти навіть до того, що посли повернуться до Пекіна і Вільнюса. Безумовно, торгівельні відносини покращаться, хоча не так легко буде покращити відносини із Китаєм, але я думаю, що це відбудеться.
Nie będzie tak łatwo naprawić te relacje z Chinami, ale myślę, że się poprawią.
Підсумки парламентських виборів нам допомагав підбивати журналіст Przeglądu Bałtyckiego Томаш Отоцький. Нагадаю, що розмову з ним ви також можете знайти на подкаст-платформах Польського радіо.